Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо нашу передачу «Політика в світлі історії». Нам допоможе сама національна біда. І вона буде рівно настільки, щоб ми порозумнішали, а не загинули. І більше біди не буде. І тема нашої передачі – український політичний суїцид мутантів, як він виглядає. Розмову вестиме політолог і історик Станіслав Овчаренко.
Тема сьогодні і звичайна, і незвичайна. Політичний суїцид мутантів, так сказати, політичних. Розумієте, суїцид – це завжди погано, бо припиняється життя. Да ще сам собі припиняєш. А мутанти – це не завжди погано. Є мутанти, які... Взагалі мутація – це природа, або природа, або суспільство, воно викидає на поверхню такі собі варіанти або людини, або тварин, або птиць, або ще когось. А ну-ка виживе чи не виживе. Якщо вижило, то добре, не вижило, значить поганий мутант. І таких мутантів поганих ми називаємо мутантами. Все інше ми називаємо е, виникнення нового виду, нового роду і так далі. А ті, хто не, не, не вдався, ми того називаємо мутантом. Це кажуть, якщо вдалася революція, це революція. Не вдалося, це е, заколот. Да? Заколот – це те, що не вдалося. Якщо це не вдалося, це поганий Гітлер, якщо вдалося, це хороший Сталін. Ну, так би мовити. Тобто, в залежності від перемоги чи поразки, в залежності вдачі, невдачі, ми якесь явище називаємо таким. В даному випадку я ось що хочу сказати, що дивіться, зараз фактично у нас на очах олігархія зверху, олігархія це зверху, і люди, люмпен-пролетаріат, він знизу, який принципово не може пристосуватись до нових ускладнених умов життя в Україні і в світі, вони фактично кінчають життя самогубством. Зараз ми цю передачу ми будемо доводимо, що це саме так. Їм навіть не потрібно вбивати, вони самі себе вб'ють. Не треба їм заважати, вони самі собі все зроблять. Їм треба тільки не заважати. Доказ. Ось остання подія. Прийшов Коломойський на засідання комісії у Верховній Раді і говорить, потрібно націоналізувати приватизовану підприємство, приватизовану промисловість. Всі такі очі зробили. А що ж таке? Що, з чого це він так? З якого це дива? В п'ятому році Юлія це казала, Юлія Володимирівна. Він вважав, що якщо буде Янукович, то йому буде погано, а якщо Юлія Володимирівна, то він втече у Швейцарію, бо його взагалі не буде.
А тепер він каже те, що казала Юлія Володимирівна в п'ятому році. А справа в тому, що Коломойський, як розумна людина, він зрозумів головну річ. Кінчається період в Україні олігархічної моделі влади. І кінчається не тому, що навіть її скинуть, а тому, що Україна більше не витримає олігархічної моделі влади. Тобто купки надбагатіїв, які грабують усе суспільство, та ще в умовах війни. Тобто або Україна загине, або загине олігархія. Третього не дано зараз. Оце так. Це Коломойський зрозумів. І він вважає, що якщо олігархія приречена на самогубство, то краще встроїтися у постолігархічне суспільство українське, взагалі на Заході теж, бо там експропріюють зараз олігархію пострадянську. Йому краще вбудуватися у це українське суспільство в нових умовах, і навіть якщо менше буде нулів біля цифри стосовно доларів, але це буде стійка така форма життя. Йому добре, навколо нього непогано, можна жити. І ми повинні розуміти, олігархія наша не розуміє, що оцей палац може існувати тільки в тому разі, якщо цей палац о, можуть поруч такі потужні заможні будинки. Коли оцей палац оточують заможні будинки, цей палац буде існувати вічно. Оці заможні будинки середнього класу, вони зберігають крупний капітал. Він це зрозумів. Бо, каже, він зрозумів, що якщо цього не зробити, то він загине. Надприбутки, вони в оточенні злидні, вони рано чи пізно вони гинуть. І він зробив одну річ, як олігарх. Як колись Юлія Володимирівна це зробила, в цей раз Коломойський. Він е, озброїв батальйони, зробили лікування солдатів, тобто зробили тилову базу війни на Сході. І в цих умовах виходить, що виходить? Виходить в цих умовах, що фактично треба було його зняти. Той, хто буде, був супротивником війни із Путіним, а ми казали, хто супротивник війни з Путіним, це олігархія українська, їм треба зняти такого губернатора, як Коломойський. Його треба було спровокувати. Він дійсно зробив погано, обматюкав якогось журналіста Андрушка. Потім підключилися інформаційні кілери Лещенка і Найєм, колишні журналісти, і кажуть, що потрібно його зняти. Зрозуміло, що не через матюки, а через те, що він є тиловою базою супротиву, оліга... супротиву російської навали.
Ми не можемо перевірити ті дані, що начебто Путін під час переговорів у Мінську вимагав від Порошенка зняти Коломойського. Бо Коломойський особистий ворог Путіна, вони взаємно особисті вороги. Якщо знімає наша держава Коломойського, то виходить, що ми якби друзі Путіна. Дійсно, давайте згадаємо, чиї підприємства ще працюють добре на території Російської імперії або, скажімо, Криму. Сєвєроморський, от, Приморський завод у Севастополі, в Липецьку, ми це знаємо, не будемо згадувати. І отут виходить що? А виходить те, що інша частина олігархії, у них немає цього інстинкту самозбереження, який виявився у Коломойського. Він не є добріший, він не є кращий, у нього розуму більше, у нього інстинкт краще працює самозбереження. У інших він не спрацював, у нього спрацював. Тому що коли спрацює інстинкт самозбереження у решти олігархів, це буде пізно. Він вважає, що якщо зараз цього не зробити, потім е, ніхто не, не збережеться. Краще поділитися. Сам будеш їх е, їсти подавишся. Є таке народне прислів'я, і тут згадували мій співбесідник. О. І отут такі, такі питання. І отут ми бачимо цікаву ситуацію. Захід зараз іде тотальне вилучення багатства у, на Заході російського олігархічного капіталу. сто шістдесят тисяч олігархів, оцих російських, які виросли на нафті та газу, їм зараз розсилають повідомлення на англійській мові, як хочете розумієте, і хай вони доведуть, де вони взяли оце все багатство. Якщо не доведуть, то їм ніхто не видасть на прожиття це. Вони купили палаци, але ж палац – це не е, доход, це розход. І от ми бачимо, що Захід зараз починає обрізати поступово в Швейцарії, на Кіпрі і так далі. Українська черга за українським. Мартиненко зараз переслідують у, скажімо, в Італії чи де у Європі його, якісь його оборудки. Ось ми бачимо фактично, що без перемоги над олігархією Україна в війні не переможе. Але Україна не може не перемогти. І саме тому вона не може не взятися за олігархію, яка хоче жити за рахунок решти суспільства. Хто це зрозумів, той тікає завчасно. Хто не зрозумів, буде сам себе губити. Що ми зараз і спостерігаємо.
Тому ми зараз можемо сказати, що фактично Путін є кращим вихователем українського суспільства, як колись був Янукович. Ця війна на Сході є фактично оздоровлююча така собі кривава ванна, в якій, або душ, в якій Україна перетворюється на незалежну демократичну державу. Ми фактично остання, остання буржуазно-демократична революція в Європі. Перша була в Голландії шістнадцятого сторіччя, друга була у Англії сімнадцятого сторіччя, вісімнадцятого Франція, дев'ятнадцяте сторіччя в Німеччині, у нас на початку двадцять першого століття. Так вже такий от історичний вік нашої держави. Ми остання, так сказати, республіка, яка стає нормальною країною. Завдяки олігархії, яка сама себе нищить. Що стосується населення, то їм треба робити або самоліквідуватися, або вчитися жити в нових умовах. Ось такі у нас зараз питання.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте на сторінці в Фейсбуці Станіслав Овчаренко, а також в коментарях до відео. До побачення!